Привітались? Молодці. А що ми розпочнемо із такого слова, настанови для нас на сьогодні є. Так що в кого є Біблії, будь ласка, відкривайте Еклесіаст. Еклесіаст, да, це така дуже мудра людина була. Як його було звати? Соломон, вірно. Соломон. Він написав багато книг. Ну, не стільки, скільки Павло, да? Ну, теж багато. І вони були наповнені мудрістю. Ну, зараз я хотів би сказати, що ми з вами зібралися, благодаря Господу нашому Ісусу Христу, зібралися всі разом тут, на цьому, не побоюсь сказати, святому місці. Святому місці. Коли ви всі виходите звідси, да, воно, може, і не святе. Но коли ви тут, ви церква. А, і оця святість, вона просто освячує це місце. Да? Для чого ми сюди приходимо? Ми приходимо для того, щоб поклонятися нашому Господу. Да? Що ми вже робили, тільки прийшли, ми спілкувалися один з одним. І якщо ви бачили, ми отут стояли кружочком. Це люди, які молились за ваші серця, за те, щоб Господь привів саме тих людей, кого Він хоче сьогодні бачити тут. Ми молилися, щоб Слово Боже торкнулося ваших сердець, і щоб ви зрозуміли його на перший е- раз хоча б, да? О, щоб ви його зрозуміли і щоб воно вас очищувало і вело. І от хотів би сказати вам, щоб наші серця зараз згадали саме оце місце із Писання, із книги Еклесіаста. Давайте прочитаємо Еклесіаст чотири сімнадцять. Вважай на свої кроки, коли йдеш до Божого храму. І будь готовий, прийшовши слухати, тому що це значно краще, ніж пожертви нерозумних, котрі нічого кращого не знають, як тільки чинити зло, але пожертвуванням виправдатись. Що мені нагадали ці слова, надіюсь, і вам вони нагадали про Важливість усвідомленого такого, шаноб... ну, шанобливого такого ставлення до присутності Божої. Як я вже сказав, що це місце освячується тим, що ви тут, а Господь сказав, що там, де двоє чи троє, там і я, каже, серед них. І от оцю присутність Бога ви шануєте, і це дуже добре. Це дуже добре, що ми приходимо сюди в першу чергу для спілкування саме з Ним, з Богом, і потім один з одним. Коли ми приходимо сюди, до так званого Божого дому, наше серце має бути, ну, в першу чергу, відкритим. Відкритим для чого? Для Його Слова. В першу чергу ми повинні бути готовими до чого? До навчання. Навчатися із Слова Божого і дати йому змогу нас змінювати. Бо якщо ми вивчаємо Слово і не змінюємося, то це ми робимо даремно, навіть із Словом Божим. Нехай сьогодні кожен із нас залишить за дверима, як я вже молився це перед служінням, за дверима цього дому всі зайві турботи, всю метушню цього світу. Хай залишаться там вони. А от наші думки будуть зосереджені на Господі, саме на Господі. І наші вуха, не тільки оці, но вуха серця нашого, нехай будуть відкритими для Його істини. Цього треба достигати. Це не приходить само від себе. Це залежить в деякому мірі і від вас. Як ви приймете рішення, я буду слухати, або як прийдеться. Е, бачите, там сказано, що більше слухай, коли йдеш в дім, чим говори. І замість того, щоб поспішно висловлювати свої думки, і коли ми висловлюємо ці думки, і вони суєтні, наприклад, да, то це і є жертва безумних. Це і є нерозуміння Бога, якась легковажність. Треба навчитися перш за все слухати, коли ми приходимо туди, де люди збираються, поклоняються Богу, чують Його, слухають Його.
І от слухати Слово Боже, яке буде сьогодні проповідуватися, і слухати отой тихий голос, тихий голос, яким проговорює Дух Святий в наших серцях. От чому ми сюди приходимо. Нехай цей час нашого спільного поклоніння, він буде для нас часом духовного зростання, за що ми молимось постійно, щоб люди, які приходять сюди, які вивчають Слово Боже, вони зростали. Зростали духовно в першу чергу, і зміцнювалася їхня віра. Щоб ми отримували те натхнення щоденно ходити, ну ходити не просто, а ходити з Богом. Нехай благодать Божа, яка є даром, Господь дарує нам благодать. Нехай мир Божий, який теж Він дає нам даром. Цей мир, який сходить від Небесного Отця, нехай перебуває із кожним із нас, не тільки сьогодні, а й завжди. Амінь. Давайте зараз помолимось. Помолимось і за тих воїнів, які зараз здержують ворога. І благодаря цьому ми можемо бути тут, на цьому місці, і проводити це зібрання. Помолимось за наші серця і за Божий мир, як в країні, так і в нашому серці.